Привіт! Давай з тобою пограємо. Уважно подивись на картинки. Запам'ятай, які тварини на них зображені. А тепер увага! Хто був зображений на картинках? Перевір себе. Запам'ятай ці картинки. А тепер спробуй згадати, хто ж був зображений. Перевір себе. Наступна серія картинок. Перевіряємо відповідь. Завдання ускладнюється. Перевіряй. Сподіваюсь, і цього разу в тебе все вийде. Перевір свою відповідь. Якщо в тебе все вийшло, молодець. А якщо ні, спробуй ще раз. Дякую за увагу!